Вуйка як на шкварок в юсті позирали. Вуйко нипав туди-сюди, мав рухливу вдачу та й засунув свою ногу у пастку щурячу. Кричав вуйко по-українськи, по-американськи, а три слова таки загнув чисто по-радянськи. Горлав вуйко, то що, Польщасі назад вертає? Та й ногою став у горщик, де Юрчик сідає. А якось мені розповіли таку небилицю. Раз зустрів Іван у барі чорняву дівицю та запросив тую кралю до себе до хати, нібито на чашку чаю чи шклянку гарбати. Усілися на канапі, стрілило шампанське, а те дівча таке чорне, ніби африканське. Іван в одній руці чашку з кавою тримає, другою погладжує, там де кожний знає. Коли ж дівка піднялася, розправила жили, як у той час у квартирі світло загасили. Іван став напомацки шукати дівицю та лиш розбив шкло в серванті, вивихнув ключицю. Шукав дівку, поки світло не блимнуло в хаті, та лиш знайшов рукавички й волохаті. Зате пропав магнітофон, золоті перстені і ті гроші з-під канапи, що звуться зелені. Йой, мамцю моя, наказикувався. От таке то трапилося з молодим Іваном. А ще гірше приключилось із старим Степаном. У ліфт впхались відчайдушно вперті пасажири. Той з бульдогом, той з ровером, велосипедом, з сумками чотири. Степан квапився додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху. Горох давав знати. Та ще випив собі пива два по два бокали. І йшли тепер зсередини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас постійно буває, що якась юрза-мурза світло вимикає, загальмував ліфт зненацька посеред дороги. Степан стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром, хтось віз оселедці, когось серце закололо, когось попереці. Степан думав, що поперек і серце дурниця, бо зараз як бабахне його дробовик. А тут ще й стара Матрьона на весь ліфт кричала: «Зря я, дура, за Вітренка не голосувала!» Степан хотів її вдарить чи на пальці стати, та боявся навіть слово з трьох літер сказати. А це тисне, розпирає, дує і помпує, Степан терпить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось ровера крутнув наче крана і керовницею міцно притиснув Степана. Хоч Степан був твердий зроду, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт Розірвався! І головне, що у ліфті не могли збагнути, хто це вчинив так підступно. І як далі бути? Степан кричав: це пес! Це пес! А пес виваж клявся, що він ще під під'їздом відсалютувався. А як світло вімкнули, ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали, лиш пес залишився. Може, це і непристойно трохи виглядає, але хай той про це знає, хто струм вимикає. Якби він застряг у ліфті чи світив свічками, то, може б і не дражнився щовечора з нами. Бо як ми ще так протягнемо одну п'ятирічку, від Європи нас відріжуть і поставлять свічку. Спасибі. Ну що ж, я думаю, що дівчата вже готові. І зустрічайте прекрасне тріо КРИНИЧЕНЬКА, ваші оплески.
Дякуємо Віталію, що він вніс таку веселу ноту.
А ми продовжуємо наш екскурс в український народний мелос. Дівоче парубоцьке кохання сто, двісті, триста років тому. Уявляєте, яким ніжним, романтичним воно було. Які в зменшеному пестливому порівнянні слова закоханими використовувалися, як от: а дівоче серце, як весняне сонце, ой, хоч воно та й хмарнесеньке, а все ж теплесеньке. Давайте заглянемо з вами і в засмучене, і в щасливе серце наших пращурів. Українська народна пісня «Зеленая та ліщинонька». Зеленая та ліщинонька, гей, чом без сонечка зів'яла, гей, чом без сонечка зів'яла, молодая та дівчинонька, гей, козаку світ зав'язала, гей, козаку світ зав'язала, чом до мене ти не виходиш, гей, мені слова не промовиш, Гей, мені слова не промовиш, а я молод діжду вечорини, гей, піду гулять до дівчини, гей, піду гулять до дівчини. Музика, мелодія слів у різних народів звучить по-різному. А чому? Тому що різна мелодія душі народної. У ній закодована доля історії, в ній закодована жіноча доля. От як і доля цієї молодої жінки, про яку ми вам зараз і розповімо у українській народній пісні «Ой, пряду, пряду».
Ой, пряду, пряду, спатоньки хочу, ой, склоню я голівоньку на білую постілоньку, може, я засну, аж свекруха йде, як змія гуде, сонливая, дрімливая, до роботи лінивая, невістка моя. Аж свекорко йде, як вітер гуде, сонливая, дрімливая, до роботи лінивая, невістка моя. Ой, пряду, пряду, спатоньки хочу, ой, ой, склоню я голівоньку на білую постілоньку, може, я засну, аж мій милий йде, як голуб гуде, ой, спи, мила хорошая, пішла заміж молодая, не виспалася. Ой, хмелю ж мій хмелю, хмелю зелененький, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не розвивався? Де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не розвивався? Зимував я зиму, зимував я другу, зимував я в лузі на калині, та й не розвивався. Зимував я в лузі на калині, та й не розвивався. Ой, сину ж мій сину, сину молоденький, де ж ти, сину, нічку ночував, що й не розувався? Де ж ти, сину, нічку ночував, що й не розувався? Ночував я нічку, ночував я другу, ночував я у тої вдовиці, що сватати буду. Ночував я у тої вдовиці, що сватати буду. Ой, хмелю ж мій хмелю, хмелю зелененький.
Хтось з етнографів вирішив підрахувати, Скільки ж в народі побутує українських народних пісень, і, як виявилось, їх понад триста тисяч. Вони то як вогонь спалахують у світлій нашій пам'яті, то занурюються в суєту суєт життя нашого.
Українська народна пісня – це живий організм, який не підвладний часові. У ньому все. І любов до цієї пісні, і визнання цієї пісні. Але основне, що українська народна пісня глибинами своє, своїми сягає глибин рідної нашої землі.
А ми з вами живемо на своїй рідній землі, яка зрошена кров'ю її синів і врожою кров'ю, і оспівана у віках і тисячоліттях нашими піснями. Піснями, які були і мечем, і житом, і сльозою, і сміхом, і ласкою. Пісні завжди були життям, що відлунює в наших з вами душах, і через нас передається майбутнім поколінням, аби ми і наші пісні були вічні і неприложні. Українська народна пісня на слова Тараса Шевченка «Плавай, плавай, лебеденько».
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та висока, до самої хмари. Спитай отця, спитай неньки, чи діжду я пари. Спитай отця, спитай неньки, що вони думають, що єдину дочку мали, а тепер не мають. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво усім людям тополею стала, і Диво усім людям, тополею стала.
Ми запрошуємо до поетичного слова Ярослава Лиховида. Віктор Баранов. Українці мої.
Так, мужчины, отворачивайтесь.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, де той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитися, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах, і що є в нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати, запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо про те, чи списати нам все набуття, котре нашу свідомість змогло так узяти на Бога, що солодшим від меду нам видався чад забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, як гірчать мені власні слова, добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як щиро себе зневажають вкраїнці.
Я вже сам собі мовити ладен стерпи, тільки хочу, українці, спитати у вас нелукаво, ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в моголах і вмерти судилось нам ще от Тараса? Чи в могили судилось забрати нам наш переляк, що згнітив нашу гідність до рівня вторинної раси? То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не зотліє на тлю українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі Кобзаря ми і досі спокійно себе почуваємо хохлами? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до ваших могил, як не зганьблена вами, зневажена вами Вкраїна? А зараз для вас знову співає народне тріо «Криниченька». Зустрічайте! І як ото ви так співати вмієте, що з ваших вуст українська народна пісня звучить як молитва? А коли ви співаєте молитви, то вони ніби українські народні пісні.
Напевно, тому, що у нас, як сказала Олена Теліга, не зірвуться слова, гартовані як криця, і у руці перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки, у нас душа криниця, з якої ви п'єте. Змагайся та кріпись, їх ми даруєм вам не у залізнім гімні, а в сріблі ніжних слів і вірі в вашу міць. Все, що дає життя, іскристе і багате, мов медоносний сік, збираємо для вас.
Мудро, мудро сказано. А ще сказано, коли Господь послав тобі голос, не забудь поклонитися в глибокій шані йому за цей Божий дар і вознести хвалу одісную Отцю нашому.
Бортнянський, Херувимська.
Ми таємно херувимі, себе уявляємо, себе уявляємо, і животворчі Тройці Трисвятую пісню співаємо, Трисвятую пісню співаємо. Відкладімо ж нині життєві всякі піклування, всякі піклування. Амінь. Підіймімо ж і ми царя всіх, що його, як переможця, ангельські чини невидимо несуть. Алілуя, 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 алілуя.
Кирило Стеценко «Достойно».
Достойно є, і це Істина славити тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсну Богородицю, тебе величаємо, величаємо.
Музика і духовне слово, слово і музика. Вони нероздільні на тлі природи і людини. Ні в музиці, ні в поезії ще не знайдено єдиного мірила. Та, напевно, ніколи його й не буде, а буде вічне прагнення до ідеалу. Чи то елегія, чи то перехід в музичні акорди гарячого пориву – все це порухи душі, в якій попереду йде музика. І саме сьогодні свою музику, музичні акорди гарячого пориву принесли в дарунок учасницям народного колективу тріо «КРИНИЧЕНЬКА» їхні колеги, учасники джазового колективу «Переяславський диксиленд» під керівництвом Анатолія Євсевського.